В Польщі з Україною завжди були складні відносини.
Дуже.
Е, ПОЛЬЩА також е, претендувала на Волинь та ЛЬВІВ, і вони і були в історії окуповували, да, були части, частиною Польщі.
І окупувала їх.
І навіть зараз ПОЛЬЩА чомусь вважає, що ЛЬВІВ історично це їх територія.
Так, я хочу сказати, з точки зору законності, якщо казати на той час, то Сталін зайшов туди і забрав під час Другої світової, коли Сталін і Гітлер разом почали ділити Польщу, вони почали ділити, то до тридцять дев'ятого року ЛЬВІВ знаходився у Польщі. Ну, він був польським, потім Сталін забрав. Ну, як так? Ну, звісно, що потім він став українським. Але з точки зору законності тоді, ну так, це було порушення.